Так, народ, всім привіт. Сьомий рік, другий Меган, Німеччина приїхав, один і п'ять дизель. Зараз покажу його стан. Є тут по ньому деякі нюанси. Ціна шість тисяч доларів, двісті шістдесят, двісті п'ятдесят дев'ять мають пробігу. Німець. В принципі, в гарному стані салону, дуже цікавий сервіс по ньому був. Є другий комплект резини на легкосплавних дисках. Десь там фото, якщо знайду, то поставлю, якщо ні, то знайте, що резина нормальна і диски легкосплавні оригінальні, які на ньому були, теж будуть продаватися разом з ним. По комплектації у нього, бачите, така накладочка цікава на туманках присутня, лінзована оптика. Фари, я думаю, на техогляді були замінені, тому що вони нові виглядають. Всі тюфи, всі відміточки є, датчик світла, сенсор дощу, два ключі, безключовий доступ, тонований задній ряд, релінги, легкосплавні диски. Салон, така цікава конфігурація, синенький такий, столики для заднього ряду, тут шторки присутні. Дизель один і п'ять ка дев'ять ка на механіці на шість передач, що теж цікаво. Отак він виглядає. Клімат-контроль присутній, шкіряне кермо, шкіряна ручка, ручка не витерта, ну, безключовий доступ і запуск, звичайно, що в ньому. І повна сервісна історія, зараз яку я теж покажу. Що потрібно по автомобілю буде зробити? Ну, Т О, звичайно, провести, подивитися там якісь моменти, можливо, по ходовій. Але так він тут обслуговувався дуже і дуже непогано. <laughs> Дивіться, скільки сервісів є, є всі тюфи, от книжка ціла, як людина їздила в Німеччині з декрами, з відміточками, з печатками. Все повністю. Ну, тут дуже багато чеків. Людина збирала весь час експлуатації, тобто єдиний власник. Ось така книжечка велика. Можете перевірити, приїхати перевірити її достовірність. двісті шістдесят пробігу. Він-код. Ну, так вона виглядає. По нюансах, друзі. Ну, ясно, що сьомий рік автомобіль не новий. По нюансах зараз покажу, що по ній є. Ну, зимова гума тут погана на доїзд. Можна викинути, в принципі, її буде після цього сезону доїздити. По фарбі, друзі. Тут пластик я не покажу, тому що не пробивається. Дах не фарбований, тут не фарбовано. Що у нас? Задня кришка фарбована. І ось це крило з порогом, але без проєма. Е, так. Так, тут на порозі є шпаклівка. Кажу відразу, щоб ви там не... Бачите, дві тисячі мікрон.
І вже знову з'явилась на ньому подряпина. Ну, далі він фарбований до цього часу. Далі тут вже косметика на ньому надута. Тобто ця частина порога роблена і вже є знову м'ятина. Бачите, така довга. Поріг роблений, кажу відразу, то щоб ви собі орієнтувалися. Тут не фарбовано. От. Ну, арка фарбована, двері не фарбовані. Проєми цілі, не фарбовані. Так. Коротше, друзі, якщо він вам цікавий, він знаходиться в місті Рівному. Можете приїхати подивитися автомобільчик. Під капотом він гарний. Там нюансів ніяких немає під капотом. Тому наберіть по телефону, який знаходиться в описі до цього відео. Так, от під капотом гарний, антифриз чистенький, акумулятор, всі відмітки. двісті тридцять дев'ять он був сервіс, клімат-контроль робочий. К дев'ять К, він на сімдесят вісім кіловат в цих старих версіях він так і йшов. На сімдесят вісім кіловат. Тому так, народ, цікаво, ви знаєте, де він знаходиться, це місто Рівне. Можете приїхати подивитися. Ціна шість тисяч доларів на двох комплектах дисків. За резину не скажу, бо зима тут погана. У багажнику теж комплектний, запаска, все є. Але немає шторки. Але домкрат, ці всі речі тут є. Шторки немає. Все, наберіть по телефону. В описі до цього відео. Сьомий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят дев'ять пробігу. Він-код я залишив, можете пробити по базі офіційного дилера. Зараз тут ще раз продублюю, кому цікаво. Так, будь ласка, фіксуйте, пробивайте. Приїжджайте на перегляди. Місто Рівне, Соборна чотириста двадцять Д або Соборна двісті п'ятдесят дев'ять, залежно від того, де автомобіль буде знаходитися. Ну, наберете попередньо хоча б за декілька годин, щоб ми вам могли показати, якщо він вам, звичайно, буде цікавий. Кому дорого, друзі, не телефонуйте. Кому ціна підходить, можемо щось обговорити. Всім добра, всім пока.